Чесна та відверта відповіді на складні запитання до християн. А лінь – це гріх? Питання звучить просто, але потрапляє точно в ціль, бо лінь – це не тільки полежу ще 5 хвилин, це глибша духовна проблема. І Біблія говорить про неї доволі таки прямо. По-перше, лінь – це гріх не тому, що Бог хоче нас заганяти, а тому, що вона руйнує людину. Ледачий не рухається, не розвивається, не використовує те, що Бог йому дав. Притчі 18.9 кажуть, хто не дбалий у роботі своїй, брат руйнівникові. Тобто лінь – це форма внутрішнього саморуйнування. По-друге, Бог створив людину для діяльності. Коли Бог дав Адаму Едем, він сказав: не відпочивай у кайф свій, а обробляй і доглядай сад. Робота не прокляття, вона була до гріхопадіння. Це частина нашої природи. А коли людина відмовляється діяти, вона спотворює свій власний дизайн. Якщо хочете, спотворює образ і подобу Боже. По-третє, лінь – це не питання темпераменту, це питання відповідальності. Людина може бути спокійна, повільна, некваплива і не бути ледачою, а може бути активна зовні, метушлива, а всередині лінуватися робити головне – молитися, боротися з гріхами, розвивати характер, підтримувати інших. Ісус розказав притчу про таланти. Один отримав 5, другий 2, третій 1. Гріх останнього не в тому, що він мав менше, а в тому, що він не зробив нічого, бо засудив не маленькі можливості, а пасивність. По-четверте, лінь часто маскується під «я втомився», нема натхнення, не на часі. Але по факту це втрачені роки, невикористані дари, зруйновані сім'ї, пропущені можливості. Лінь завжди дорого коштує. По-п'яте, лінь духовно небезпечна. В книзі «Об'явлення» Бог каже до Лаодикійської церкви: «Ти не холодний, не гарячий». Це є образ духовної ліні, коли людина не робить рішучого кроку ні в бік добра, ні в бік зла. Вона просто пливе. Це стан, який Бог називає огидним. І тепер найважливіше. Бог не карає за лінь. Бог лікує людину від ліні, дає силу, мотивацію, нове серце. Дух Святий запалює бажання жити активно, служити, творити, будувати, допомагати та боротися. Лінь – гріх не тому, що Бог строгий, а тому, що вона краде твоє життя, а віра робить людину живою. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові чесні відповіді, діліться думками в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки. Попереду багато цікавого.